Доброго дня! Пропоную відгадати загадку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. І цю пташку звати ластівка. Пропоную до вашої уваги спостереження за пташками, а саме ластівками. Ластівки мають незвичайну зовнішність, синьо-чорний спинку, світло-сірі груди і живіт та хвіст, який роздвоєний і гострий. Ці невеличкі пташки добре літають. Більшу частину свого життя вони проводять у польоті. По землі ходять ніяково. Навіть харчуються комахами у русі, у польоті. Ластівка має дуже хороший зір. На віддаленій відстані бачить комашку. Відпочивають пташки, сидячи на дахах та кабелях. Ластівки створюють пари тільки раз на все життя, гніздяться в одному і тому самому місці декілька років підряд. Свої гнізда будують з грязі і трави, а всередині вистеляють пухом. Малята ластів'ята, які вилуплюються з яєць, цілими днями тільки те й роблять, що розкривають клювики, вимагаючи їжу від батьків. Тож пташкам доводиться здобувати їжу цілими днями. Ластівку вважають символом весни, відродження, щастя, щасливої долі людини. Однією із найшановніших в Україні пташок є саме ластівка. Її називають Божою пташкою або символом весни. Народні вірування завжди оберігали цю істоту та її потомство. Великим гріхом вважалося руйнувати гніздечко ластівки. Але якщо ластівка в'є під чиєюсь оселею гніздо, то це, за народними віруваннями, передвіщає щастя тій родині. Є така прикмета – ластівка літає низько, буде дощ. Тож можете обов'язково перевірити її. Прилетіла ластівочка під віконечко до нас. Засіяли у дітей очка, добрий день, щасливий час. Ти була в краю чужому, ждали ми тебе додому, натомились в тебе крила, бо далеку путь зробила. Понад ріки, понад гори, понад степ і понад море. Поспішала ти до нас, добрий день, щасливий час. Тож любуйтеся цією дивовижною пташкою, ластівка. Всього найкращого. До побачення!